Вітаю на уроці інформатики! В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як за допомогою смартфону можна онлайн відредагувати відео без завантаження. Тож для початку спробуємо знайти редактор відео. Давайте спробуємо англійською знайти, можливо, наприклад, ось цей сервіс. Відео Kapwing. Можемо перейти на нього. Єдине, що якщо будете починати працювати з цим сервісом, то вам потрібно зареєструватись для того, щоб хоча б вивантажити це відео. Але можемо спробувати. Далі воно нам пропонує завантажити. Для того, щоб завантажити, ви обираєте музику, обираєте зображення, які знайшли заздалегідь. Якщо не знайшли ці зображення, то можете відкрити нову вкладочку, знайти безкоштовні зображення. Наприклад, ось це. І далі шукаємо на нашу тему. І шукаєте ті зображення, які підійдуть як ілюстрація до саме вашого вірша. І далі завантажуємо матеріал. Я почну із того, що завантажу вірш. Інструменти вибору медіаданих. Я а, цей запис трішечки перейменувала. Тож, ось таким чином. Далі він завантажується. Далі, окрім того, що ми можемо завантажити таким чином наше аудіо, воно його трішечки ще потім буде обробляти, ми можемо почати завантажувати відео. Ну, до речі, давайте одразу увійдемо. Ага, це ми просто не даємо. А, до речі, я вже увійшла в свій аккаунт. Можемо закрити цей аккаунт, спробувати продовжити цей проєкт. Далі, в налаштуваннях ми можемо обрати тип зображень. Так, наступне нам ще трішки налаштування проєкту було б добре.
Це виходить розмір нашого відео буде, коли ми це додамо. Можемо цей колір фону змінити, наприклад, вибрати інший, я виберу чорний як колір фону. І спробуємо додати, додати зображення. Для зображення виберу інструменти вибору медіаданих і, напевно, одразу перейду до галереї, для того, щоб мені було зручніше. Крім того, зображення одразу рекомендую вибирати в тому, в тому порядку, як вони мають виглядати. Так, ну, наприклад, ось в такому порядку готово, вони потім дозавантажуються. Далі давайте отут ми трішечки можемо збільшити масштаб, а, натиснувши це мінус, ось плюсик, щоб нам було зручніше це редагувати. А, причому ми можемо спробувати запустити, прослухати, як це виглядає.
Коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом, кажу давно, кажу у Вишгороді, підсудна Анна стала пред судом.
Ну, наприклад, я зараз буду показувати тільки на фрагменті, ви теж можете взяти, якщо у вас довгий вірш, взяти якийсь фрагмент. Далі, як тільки ви зрозуміли, де ви хочете обітнути, ось це ваше аудіо, ви натискаєте на цьому аудіо, бачите, що ваш ось цей повзунок часу саме в тому місці на цій часовій шкалі, і далі натискаєте на ножиці. Воно обрізається. Оте, що праворуч, ми можемо видалити. У нас залишилась тільки ця частинка. Цю частинку теж можемо дещо збільшити. Впевнено, воно зараз почне працювати трішки краще, оскільки ми зменшили те, що було. А далі, коли ми обираємо зображення, ми можемо вибрати Edit Image. Так, нас цікавить тривалість, скільки вона буде. Opacity. До речі, тут деякі налаштування є. Давайте зайдемо в ефекти і візьмемо Grayscale. Ефект, оскільки ну, мій вірш про все таке сіре, де мають бути тільки фрагменти кольоровими. Бачимо, ефект застосувався, тепер тривалість.
Давайте спробуємо ще, можливо, збільшити. О, тепер ми бачимо оці полосочки, за які можемо спробувати розтягнути, або ще інше. Так, Media, Edit Image, Timing. І можемо вказати, коли воно завершиться, наприклад, нуль цілих п'ять десятих секунд. Далі закриваємо. Ага, воно не збереглось. Тобто це ми можемо відтягнути, щоб поміняти місцями. Так, давайте ще раз спробуємо Edit Image. п'ять нуль, нуль п'ять, п'ять. Далі. Добре, давайте тоді почнемо з останнього зображення. Так, у нас останнє десь до двадцятої секунди, ну, в принципі, теж якраз ми можемо розділити е, по чотири секунди. Тож, обираємо останнє, Edit Image, Timing. Тут вкажемо, що від, від п'ятнадцятої до двадцятої секунди, двадцятої секунди, ще раз від п'ятнадцятої, п'ятнадцята, нуль. Далі. Закриваємо. Бачимо, тепер це застосувалось, тоді в мене накладання просто не працювало. Ще раз редагуємо тут. Тут у нас до п'ятнадцятої секунди і починаючи від десятої секунди. До речі, можемо трішки саме зображення розтягнути. І теж я, напевно, так, як і на початку, для цих двох зображень, там, де Edit Image, виберу Effects, Grayscale. Раз. І тут теж Edit Image, Effects, Grayscale. Два. Тобто працює. Далі ось це зображення. Теж обираємо Edit Image, теж виберу Grayscale і таймінг е, від п'ятої секунди до десятої секунди. Далі закриваємо. І останнє, тут налаштуємо, виділила Edit Image, таймінг е, до п'ятої секунди. П'ята секунда, далі закриваємо. Далі ми можемо додати переходи. Вибираємо наше зображення, Edit Image, Transitions, Обирайте той перехід, який вам підходить. Наприклад, я ось цей оберу.
Давно, іще в шістсот якомусь році, ну цебто більш як три віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважались стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук
І далі обираємо. Е, так, зараз, Edit Image ще раз, Effects. І десь мала бути можливість застосувати до всіх. Ага, якщо такої можливості немає, тоді давайте спробуємо виділити кожне зображення. А, так, дивіться, ще одне, що ми можемо, о, о, якщо обрізати, от яка це вирізати, так, це не те. Так, що ще? Delete, replace можемо замінити. Ripple delete, це виходить воно тоді і схлопнеться трішки. А, і отут трішки, як бачите, останнє зображення у нас по таймінгу не до кінця. То давайте трішки змінимо цей таймінг, як дійдемо до нього. Ще раз обираємо Edit Image. Transition я, напевно, оберу той самий.
три віки тому, коли носили шпаги ще
Так. І ось тут оберу цей таймінг.
стратами юрму, коли
Вибрала Edit Image.
ладом, кажу давно, кажу у Вишгороді.
І трішки таймінг ми змінимо. Наприклад, давайте поставимо тут п'ятсот. Перейти. О, ну, в принципі, трішки довше від звуку, але, я думаю, підійде. І таким чином ми трішечки це все оформили, додали якісь ефекти до наших зображень. Якщо ви будете додавати відео, ви теж можете з цим впоратись. І далі натискаємо кнопочку «Експорт» для того, щоб вивантажити це відео. Так, ось це, наскільки я розумію, це платна опція. Ну, тоді хоча б сімсот двадцять обираємо, ем пе чотири, експорт ем пе чотири. Воно його збирає, експортує, і потім ми можемо завантажити. Це займе певний час. Далі бачимо, що воно вже вивантажило це все зібрало. Натискаємо Download, щоб завантажити. І можемо перевірити, як виглядає наше відео.
Давно, іще в шістсот.
І бачимо, як це все виглядає. Як варіант, можна таким чином створити відео у, у домашньому завданні під, до свого вірша. Чекатиму на ваші відео. До зустрічі наступного разу.